Дихай, глибоко дихай, на повні груди. Вдихай собою усе життя. Вже не будуй міцні споруди. Винось із себе усе сміття. Дихай, як вітер дихай, усе сильніше, до глибини. І слово правди десь буде тихо тремтіти в тобі, як три струни. На сході сонце зійшло червоне, тремтіли гори по інший бік. Снували чорні над ним ворони, там укорочуючи щастя лік. Дихай на зло тій смерті, що уже тут. Там кажуть, що є безсмертя. Стиска сильніше кривавий джгут. Навколо тиша та гул в вухах, хтось звідти кличе, то, певно, тато. А ні, це страх. Він тяжко дихав. Осколки тіло порвали вщент. В очах вже небо, і там без болю. Вже поза зоною абонент. І тільки вітер снує по полю.